Доброго ранку, діти! На цьому тижні ми говорили про обереги нашого дому. Давайте згадаємо, що це. Український віночок, лялька-мотанка, калина, хустка та рушничок вишитий. Діти, знайдіть і покажіть всі сині квітки. Як вони називаються? Волошки. А тут знайдіть рушничок, який вишитий геометричними фігурами. Тепер квітами. А на якому рушничку вишиті жовто-блакитні смужечки. А тут треба знайти кетяг, на якому висить одна ягідка. Тепер знайдіть кетяг, де багато ягідок. Молодці! Покажіть мені велику ляльку-мотанку. А де маленька? Вірно. Зелена хустка велика, жовта середня, а синя маленька. Діти, покажіть мені велику хустку. Маленьку. А тепер середню. Молодці. Розумнички, дякую за увагу. До побачення.